Головним пріоритетом чергового засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» стане посилення української Пе Пе О. Про це сказав міністр оборони США Ллойд Остін.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Ми приділимо особливу увагу посиленню української Пе Пе О. Україна критично потребує більше систем Пе Пе О і терміново потребує більше ракет-перехоплювачів. Остін розповів, що за два роки існування формату «Рамштайн» близько п'ятдесяти країн з усього світу забезпечили Україну понад сімдесятьма системами Пе Пе О середньої та великої дальності. Було надано близько тисячі ракет, три тисячі одиниць бронетехніки, зокрема понад вісімсот танків. А цьогоріч Україна отримає винищувачі еф шістнадцять. Усе це є свідченням нашої спільної відданості успіху України на полі бою. А завдяки коаліції ми тепер маємо спритну і гнучку структуру, щоби адаптуватися до нових викликів та створити сили майбутнього, які потрібні Україні для її довгострокової безпеки, додав глава Пентагону. Раніше Ллойд Остін запевнив, що США не дадуть Україні програти у війні. За його словами, військова допомога Україні є інвестицією Заходу у власну безпеку.
Наприкінці насиченого тижня у Вашингтоні США оголосили нову військову допомогу Україні на суму шість мільярдів доларів. Про це за підсумками зустрічі контактної групи з питань оборони України повідомив голова Пентагону Ллойд Остін. Росіяни збільшили власне виробництво. Їх також підтримують Північна Корея та Іран. Сподіваюся, що завдяки можливостям і ресурсам, які ми надали, Україна матиме можливість не лише утриматися, а й відновити додаткові можливості свої, зауважив Остін. Деталі цієї допомоги у прямій мові міністра.
I'm also pleased to announce today an additional commitment of six billion dollars through our Ukraine Security Assistance Initiative.
Я також радий повідомити сьогодні про додаткове зобов'язання у розмірі шести мільярдів доларів.
That will allow us to procure new capabilities for Ukraine from U S industry.
Це найбільший обсяг допомоги з безпеки, на який ми сьогодні зобов'язалися.
This is the largest security assistance package that we've committed to date.
Він включатиме життєво важливі перехоплювачі для українських систем протиповітряної оборони «Петріот» і «НАСАМС», більше систем протидії безпілотникам і допоміжне обладнання, значну кількість артилерійських боєприпасів і боєприпасів повітря-земля, а також технічне обслуговування та підтримку.
It will include critical interceptors for Ukraine's Patriot and NASAMS air defense systems, more counter-drone systems and support equipment, significant amounts of artillery ammunition.
Допомога, про яку оголосив Остін, це замовлення нового озброєння для України у американських виробників в межах ініціативи сприяння безпеці України. Детальніше про те, що це означає, поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується із Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Марія.
Юлю, враховуючи особливості цієї ініціативи, коли можна очікувати обіцяні спроможності в Україні?
Марія, давай спершу пояснимо нашим глядачам, що, знову ж таки, нагадаємо, що є дві програми основні, за яким Сполучені Штати надають військову допомогу Україні. Перша – це так звана програма президентських повноважень, коли озброєння береться прямо із запасів Сполучених Штатів і відправляється до України. Це швидка програма, таким чином озброєння може потрапити до України за лічені дні або і тижні. І саме за такою програмою цього тижня Україні Сполучені Штати виділили один зброю на один мільярд доларів. Тепер ця друга програма, за якою виділяється озброєння, це ініціатива сприяння безпеці України. Ці шість мільярдів, про які сьогодні оголосив Ллойд Остін, підуть на те, щоб Україна уклала контракти на таку суму із американськими виробниками, щоб ці виробники зробили зброю для України і відправили її безпосередньо до України. Ця програма є програмою на довготермінову перспективу, і зброя потрапляє на поле бою не одразу. Тепер, сьогодні у міністра Остіна запитали, скільки ж часу пройде до того ж моменту, коли це озброєння на шість мільярдів зможе потрапити до України. Ллойд Остін сказав, що все залежить від типу озброєння, тому що ми знаємо, за цим траншем передбачені і боєприпаси, і артилерійські системи, і снаряди до цих артилерійських систем. І відповідно він сказав, що зброя потрапить відповідно до того, як швидко її виготовить американські компанії. І також він сказав, що зі свого боку він зробить все, щоб це було якомога швидше. Із попереднього досвіду, Марія, ми знаємо, що на відправлення зброї за цією програмою може пройти кілька місяців, від кількох місяців до року, а може і більше, ніж рік.
Юліус, перед цим засіданням Рамштайну сьогодні президент Зеленський наголошував, критично потрібні патріоти Україні. США спонукають європейські країни поділитися цими спроможностями. Як зараз просувається це питання?
Та сьогодні президент Зеленський насправді на початку цієї зустрічі дуже чітко заявив, що він хоче побачити не лише додаткові ракети до систем «Петріот», але й самі установки, які надзвичайно важливі для захисту українських міст і українських цивільних. І сьогодні у Ллойда Остіна прямо запитали, чи говорили про це на засіданні і чи зміг Ллойд Остін переконати якісь інші країни поділитися цією установкою. Ллойд Остін сказав, що безумовно говорили про це, і він сказав, що результати цих розмов ми побачимо згодом. Але він розказав кілька цікавих деталей, Марія. Він сказав, що він особисто працює із міністрами оборони низки європейських країн для того, щоб вони поділилися тим, що вони мають, своїми установками «Петріот». І він, зокрема, сказав, що ви бачили, що я мав кілька розмов із європейськими міністрами оборони. Я подивилася, з ким він мав розмову. Це були міністри оборони Швеції, Нідерландів, Румунії, Великої Британії і Греції. І наразі ми не бачимо, що є якісь позитивні сигнали від цих країн, що вони готові були би поділитися своїми установками. Ллойд Остін сказав, що, безумовно, це через те, що ці країни цінують, власне, що мають такі спроможності. Але він також сказав, що робота триває і що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, теж тиждень тому мав розмову із усіма міністрами оборони країн НАТО, щоб вони пішли на цей крок. І Ллойд Остін визнав, що вони говорять із своїми європейськими партнерами, що їм доведеться взяти на себе невеликий ризик. Давай послухаємо.
I can tell you that uh, we continue to work on this uh, in, in a very earnest manner.
Я можу вам сказати, що ми продовжуємо дуже серйозно над цим працювати.
Um, all of the countries that have Patriots certainly value uh, that capability.
Усі країни, які мають патріоти, безумовно цінують цю спроможність. Але я думаю, що в майбутньому ми, сподіваюся, зможемо у співпраці з кількома країнами забезпечити додаткову систему «Патріот».
But, uh, but I think uh, going forward, we'll be able to hopefully work with a number of countries to, to put together additional Patriot capability.
Можливо, ви помітили, що останні кілька днів я спілкувався віч-на-віч з деякими своїми європейськими колегами, аби обговорити це та інші питання.
And you may have noticed that uh, in the last several days I've been talking, uh, but again, uh, we're gonna continue to work at this until we, we have the right kinds of capability.
Ми продовжимо над цим працювати, доки не отримуємо необхідні спроможності.
Uh, you know, we'll continue to emphasize that, uh, that countries uh, are gonna have, uh, we're gonna ask them to accept a little bit more risk so that uh, we can do what's necessary uh, in, uh, in Ukraine.
Ми будемо і надалі наголошувати, що ми змушені просити країни взяти на себе трохи більший ризик, щоб ми змогли зробити те, що потрібно Україні.
Марія, і ще одну річ сказав Ллойд Остін. Він сказав, що «Патріот» – це не єдина система протиповітряної оборони, яка потрібна Україні, є й інші установки. І він сказав, що також він працює із різними партнерами для того, щоб, можливо, вони змогли надати інші установки протиповітряної оборони, і це може статися швидше.
Юлю, також чекаємо, що Сполучені Штати мають представити свою стратегію щодо України. Чи говорили посадовці Міноборони сьогодні про це?
Сьогодні питали у Ллойда Остіна і у генерала Брауна про те, чи якою є стратегія Сполучених Штатів, і Ллойд Остін сказав, що головна стратегія лишається незмінною. Це Сполучені Штати хочуть, щоб Україна була незалежною, суверенною, демократичною країною, і вони працюють над цим. І він сказав, що Україна може бути успішною, якщо у України буде потрібне обладнання. І саме для цього, ми знаємо, Конгрес таки схвалив цього тижня це додаткове фінансування для України на суму понад шістдесят мільярдів доларів, з якого Сполучені Штати вже могли виділити, власне, два пакети допомоги. Цей перший пакет на мільярд доларів з, за програмою президентських повноважень, і тепер цей пакет на шість мільярдів доларів на допомогу на довготермінову перспективу. Сьогодні також у Чарльза Брауна запитали прямо, чи Україна може перемогти. Він сказав, що Україна зараз, вся стратегія Сполучених Штатів, вся увага зосереджена на тому, щоб Україна могла захиститися, але він також сказав, що вони вірять, що Україна може бути успішною.
And that's exactly what this supplemental has been able to do, is to help pieces.
Це саме те, на що здатне це додаткове фінансування – допомогти формувати майбутнє.
And I think you asked about the, uh, how long it will have effect. I think there's some near-term effect because now uh, the Ukrainians don't necessarily have to ration what they have because they know uh, things are coming uh, uh, out of this, uh, package, and there'll be follow-on packages because of the supplemental, which gives, again, gives them a bit more uh, flexibility and options to be able to execute.
Ви запитуєте про те, яким тривалим буде його ефект. Я думаю, що вже є певний ефект у найближчій перспективі, тому що тепер українцям не обов'язково економити те, що вони мають, бо вони знають, що з цього пакету надходять певні речі і будуть надходити додаткові пакети завдяки додатковому фінансуванню, яке надає їм більше гнучкості та можливостей.
The one thing I would highlight to you, even uh, during this time frame, uh, the, the Russians have uh, you know, had incremental gains determined.
Дякую, Юлю. Про підсумки чергового засідання у форматі «Рамштайн» та нову допомогу для України від США нам розповідала Юлія Ярмоленко.